Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео ми перевіряємо лайфхаки на новій версії Майнкрафта один точка дев'ятнадцять. Перший лайфхак: нам потрібно е, водою заповнити всі котлі. Так, давайте, значить, заповнимо їх. Я в паузі вже всі їх візьму, доповню. Так, доповню я вже всі, і кажуть, якщо я нажму цим е, кольором, то в котлі міняється колір. Да ну, жовтий. Реально, це круто, це ж можна грати навіть хрестики-ноліки в Майнкрафті. Чи навіть картину якусь намалювати. Це дуже круто. І це справді дуже круто. Я ставлю вісім з десяти цьому лайфхаку. Так, давайте спочатку поставимо так. Е, костер і давайте поставимо пічку. І кажуть, якщо я візьму лаву і, наприклад, м'ясо чи щось, то я зможу переплавити лавою. Щось можу переплавити. Давайте перевіримо. Давайте відділимо десь чотири м'яса. І тут зразу буде два лайфхака в одному. Так, зараз чотири м'яса беремо лавою, беремо так і лаву. Да ну, воно переплавляє. Мені інтересно, скільки воно може переплавити. Так, і давайте перейдемо до третього вже, що скорій костер може поплавити скоріше чи пожарити щось, чим пічка. Давайте перевіримо. Так, тут уже плавиться. Так, зараз я все ускорю. Так, ускорю я вже все. Зараз вже стало все дуже скоро. Так, і ждемо, ждемо, ждемо. Так, блін, коп поскоріше воно було. Так. І так, все. Вже це скоріше навіть було, чим пічка. Да ну. Це дуже круто. Ні, це вже полізно. О, паучок, здоров. Так, і вже у нас четвертий лайфхак, що можна взяти таємне яйце командою. Наприклад, жителя е, заспавнить яйцем. Но спочатку треба ввести команду. Slash, give, е, собачка S треба, так. Жмаємо, так, собачка S і spawn. І це такий пробілчик, е, і egg один п'ятдесят один. Ставте на паузу і переписуйте. І да ну! Яйце появилось. Можете перегортати, подивитися, що його там не було. Житель, дивіться, давайте назвемо його. Як його назвати? Наприклад, топчик хай буде. Да, хай буде топчик. Так, топчик і е, діалог. Давайте напишемо, ну, привет чи привіт. Давайте напишемо. Так, привет. І його навіть можна поміняти. Це дівчина, а це вже хлопець. Далі можна навіть гортати. Так, і все. Дуже круто. Давайте на нього класнемо, і по суті він має пропасти. Так, і да. Я вже цього відео дуже сильно удивився, тому поставте свій лайк. Як буде дванадцять лайків, я зніму другу часть. Всім пока!